Вітаю, друзі! Гарні новини для всіх по мобілізації. Особа, яка претендує на отримання відсрочки, не проходить В Л К. Друзі, це дуже важливо. Новим порядком п'ятсот шістдесят про проведення призову на військову службу під час мобілізації зазначено, що якщо особа клопоче про надання їй відсрочки, то вона не направляється на проходження В Л К до тих пір, поки не буде вирішено питання з наданням відсрочки. В першу чергу це передбачено пунктом шістдесят три, який каже, що військовозобов'язані, які звернулися до районного Т Ц К з заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією про надання відстрочки, не направляються до проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Друзі, це гарна новина, тому що, як ви знаєте, раніше оці пастки були, коли людина, маючи е, відсрочку, приходить до Т Ц К, їй кажуть, йдіть на В Л К, да? А там вона йде на В Л К і відразу їй дають бойову повістку. То тепер все змінилося. Це дуже гарне нововведення, тому що воно відрегулювало процес отримання відсрочки. Тепер отримання відсрочки стало більш зрозумілим процесом і ясним. І що вказується в статті шістдесят третій даного порядку номер п'ятсот шістдесят. У разі ухвалення комісією рішення про відмову, військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу, направляється на медичний огляд. Зрозуміло, відмовили у відстрочці, йдете на В Л К. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються. Друзі, це дуже важливо. Тобто, якщо у вас є відстрочка, В Л К ви не проходите. Якщо ви клопочете про надання відстрочки, на цей процес ви також е, не проходите В Л К. Це дуже важливо. Тепер не буде жодних маніпуляцій зі сторони Т Ц К. Тому вітаю вас з гарною новиною. І повідомляю, що якщо ви бажаєте більше дізнатись про мобілізацію, новий порядок п'ятсот шістдесят і взагалі про тонкощі нової мобілізації після вісімнадцятого травня, запрошую вас сьогодні на свій семінар, який відбудеться о восьмій годині за німецьким часом, о дев'ятій годині за українським часом. Буде великий семінар про мобілізацію. Записуйтесь на моєму телеграм-каналі «Адвокат Демченко Юрій три прапорця» або на сайті Удліс точка ю, друзі, і дізнавайтесь більше про мобілізацію. Чекаю на вас.